Існує така проблема у людей, особливо у жінок, як закрепи. Однією з причин, і це причина, я думаю, сама головна, це недостатня кількість випитої води. Людина повинна на кілограм своєї ваги випивати мінімум 30 мг води, а то і 40, і 50. Другою причиною є поганий жовчовідтік. Поліпи, каміння в жовчному впливають на жовчовідтік, і це все впливає на випорожнення. Третьою причиною може бути мала фізична активність. Люди мало рухаються. Четверта причина – це недостатня кількість клітковини у харчуванні. Ще одною з причин є проблеми з щитовидною залозою. Також на закрепи впливають стреси. Депресії можуть призвести до уповільнення роботи кишківника, і це також буде впливати на випорожнення. Якщо у вас лишились запитання, то задавайте мені в особистих повідомленнях, і я радо допоможу і відповім на ваші запитання.